Директор Бюро економічної безпеки України Олександр Цивінський з робочим візитом на Львівщині. Спілкуючись із представниками підприємств, очільник БЕБ пообіцяв, викорінюватиме злочинність серед бізнесу та боротиметься з хабарниками.
Ми будемо прагнути до того, щоб там не ловити підприємця на якомусь дрібному порушенні. Наша робота буде полягати в тому, щоб притягувати до відповідальності кінцевих бенефіціарів відповідних схем або відповідних кримінальних правопорушень. І це точно буде не бухгалтер чи не номінальний керівник юридичної особи.
Окрім розмов з представниками бізнесу, Олександр Цивінський також представив нового керівника територіального управління у Львівській області. Ним став Михайло Борусовський. Очільник розповів, над чим працюватиме першочергово.
Це акциз, податки, митна сфера, відповідності обороноздатність, а також і інші економічні злочинності. Щодо вирішення, мені спочатку потрібно проаналізувати кримінальні провадження, які є у наявності, зрозуміти проблеми і вирішити, знайти шляхи для їх вирішення.
Нагадаємо, Бюро економічної безпеки України є центральним органом виконавчої влади, який протидіє правопорушенням у сфері економіки та поєднує правоохоронні і аналітичні функції.